Розділ шістнадцятий. Завдання скорботи. То як почати виходити з цього тяжкого, незрозумілого та хаотичного стану, який ми називаємо горем? У дві тисячі одинадцятому році Вільям Ворден сформував чотири так звані завдання скорботи. Перше. Певною мірою прийняти нову реальність після втрати. Друге. Пройти через біль горя. Третє. Пристосуватись до нового оточення, в якому бракує близької людини. Четверте. Знайти спосіб зберегти зв'язок із близькою людиною, але при цьому жити далі. Люди по-різному переживають горе втрати. Одні приймають біль та емоції, що їх огортають, а інші з останніх сил намагаються від цього дистанціюватись. Жоден із цих підходів не можна назвати правильним. Власне, нам потрібні обидва. Ми не можемо пережити горе одним махом, не можемо витримати стільки емоційного болю без перерв. Але ми й не можемо пройти крізь горе, не дозволяючи собі його відчути. Тож треба знайти баланс. Потрібно і відчувати біль, і давати тілу та свідомості перепочинок, відволіктися і заспокоювати себе в перервах між хвилями емоцій. Тож періодично треба проводити час зі своїми емоціями. Байдуже, вирішили ви це зробити самі, глянувши на пам'ятні речі або місця, чи емоції завирували самі собою. Це необхідна частина процесу, саме так розкриваються та виявляються почуття, через розмови, записи в щоденнику чи сльози. Коли відчуваєте, що треба зробити крок назад, зосередьтесь на чомусь, що вас заспокоює. Спробуйте скористатись методами самозаспокоєння, про які ми говорили в третій частині книжки, особливо коли біль стає нестерпним. Елементарні основи можуть допомогти, але унікального рецепту не існує, адже кожна людина, кожні стосунки та кожне горе унікальні. Суть у тому, аби знайти щось, що дасть вам хоч трохи часу на відновлення. Недолік режиму, треба просто з цим жити. Коли ми не дозволяємо собі зосереджуватись на втраті, в тому, що він вимагає колосальних та безперервних зусиль, ми мусимо постійно себе чимось займати, адже боїмося, що коли зробимо паузу, нас накриє цунамі емоцій, і заходимо в глухий кут, не можемо відпочити, адже треба безупинно працювати, щоб тримати біль на відстані витягнутої руки. Але те, що ми робимо, аби не давати болю підняти голову, може шкодити як нам, так і нашим стосункам з оточенням. Якщо ви вимикаєте одну емоцію, то вимикаєте й усі інші. Відчувайте те, що відчувається.
Коли ви горюєте, цілком нормально відчувати будь-що. Нормально відчувати відчай, нормально відчувати лють, нормально бути спантеличеними, нормально відчувати радість, нормально насолоджуватися променями сонця на вашому обличчі або посміятись із чийогось жарту. Це все нормально. Нормально відчувати провину, коли ви дозволяєте собі жити далі, але не забувайте, що надзвичайно важливо дарувати собі хоч короткі миті щастя. Згодом ви повернетесь до життя і зрозумієте, що цим ви не нищите пам'ять про близьку людину, любов і зв'язок між вами нікуди не дінуться. Щодня маленькі кроки. Не треба недооцінювати значення навіть найменших кроків уперед. Якщо вам важко навіть підвестися і піти вмитися, нехай щоденне вмивання поки буде вашою метою. Рухайтесь у власному темпі. Без зайвих очікувань. Якщо ви з якихось причин визначили для себе, як ви маєте почуватись, поводитись, наскільки швидко повинні стати на ноги, тоді пережити горе буде ще складніше. Здебільшого ці сподівання пов'язані з хибним уявленням про горе. Досить довго ця проблема була майже табу, але завдяки деяким першовідкривачам у цій галузі тепер ми набагато краще розуміємо природу горя та знаємо, як допомогти собі через нього пройти. Через зайві очікування люди починають думати, що втрачають глузд, що неправильно все сприймають, що вони слабкі та самотні. Насправді ж будь-які почуття – це нормальна частина процесу. Якщо ми ні з ким не говоритимемо про своє горе, то починаємо сумніватись, чи правильно все робимо. Набагато ефективніший підхід полягає в тому, щоб підтримувати здоровий зв'язок із собою та оточуючими. Це дасть вам змогу безпечно ділитись своїми почуттями. Вираження. Не завжди легко виражати свої почуття. Деяким людям хочеться говорити, а інші замикаються в собі та не можуть дібрати слів. Якщо хочете поговорити, знайдіть людину, якій ви довіряєте, і говоріть. Якщо ви боїтеся бути нав'язливим чи засмутити співрозмовника, так йому про це й скажіть. Добрий друг щиро зізнається, із чим він готовий упоратись, а з чим ні. Якщо ви не можете говорити, пишіть тими словами, які спадають на думку. Виливаючи думки та почуття на папір, ви зможете розібрати, що відбувається у вашій голові й тілі. Ми переживаємо горе саме через ці болісні почуття. Дехто ділиться думками через малювання, музику, танці або поезію. Хай що дає вам змогу поділитися емоціями, знаходьте для цього час. Якщо не знаєте, з чого почати, почніть з легшого для вас, з того, що вже колись вам допомагало, або почніть із чогось, що вас просто цікавить. Це допоможе, якщо у вас немає психолога, який міг би тримати вас у певних межах, щоб ви безпечно пірнали та виринали з емоцій.
Є час відчувати, а є час абстрагуватись, час стояти до болю обличчям і час від нього відвертатись, щоб свідомість і тіло відпочили. Тож, якщо збираєтесь вилити свої емоції, переконайтесь, що у вас є страховка. Пам'ятайте і живіть. Коли спогади про людину викликають агонію, але й далі жити без неї боляче, може виникнути певний дисонанс. Життя не спиняється, продовжує кидати виклики, тим часом як один невеличкий спогад може збити вас із ніг. Одна зі змін, що відбувається з часом, полягає саме в тому, що ці два аспекти починають узгоджуватись. Методом спроб людина знаходить спосіб їхнього співіснування, співіснування потреби жити далі та пам'ятати втрачену людину, зберігаючи зв'язок із нею. Для цього ви можете згадувати її, влаштовувати ваші невеличкі спільні ритуали, але також щодня робити свідомий вибір жити не лише минулим, а й теперішнім. Суть у тому, щоб пірнути у свій біль, дозволити йому вас оминути, підтримувати і заспокоювати себе в процесі, а потім знову вийти на берег життя, давши тілу та свідомості можливість відпочити від виснажливого горя. Природна рана. Ви не мусите обов'язково заліковувати рану, що лишається після втрати. Не треба забувати людину, треба пам'ятати її та зберігати зв'язок між вами. Таким чином рана нікуди не зникає, вона лишається, а ми будуємо навколо неї подальше життя. Цей підхід допомагає багатьом під час терапії. Втрачена людина й досі має для вас величезне значення, тож біль не минає. Ми визнаємо це, але також зводимось на ноги і починаємо будувати сповнене сенсу життя, незважаючи на горе. Тому шукайте способи пам'ятати людину і підтримувати з нею зв'язок, але при цьому жити далі. Біль і радість, відчай і сенс можуть одночасно бути частиною вашого життя. Поступово ви дізнаєтеся, що здатні витримати, з яких глибин можете себе підняти. Від цього відштовхуйтесь. Коли слід звернутись до фахівців? Якщо ви відвідуєте психолога чи психотерапевта, це не означає, що ви неправильно переживаєте горе. Нам потрібна підтримка, щоб витримати біль, але не у всіх є хтось, кому можна довіряти та з ким можна відверто поговорити. Кабінет терапевта може стати вашим прихистком, безпечне місце, де можна відверто ділитись емоціями з людиною, яку вчили давати цьому раду. Терапевт допоможе розставити все на свої місця, зрозуміти природу вашого горя та вислухає так, як вас ще ніколи не слухали, без осуду, поради чи спроб полагодити ваш світ. Терапевт знає, що пережити горе можна лише йдучи шляхом болю. Його робота проговорювати з вами всі нюанси та направляти вас, коли є потреба.
Підсумок розділу. Щоб пережити горе, потрібно витримати біль. Потрібен час, щоб звикнути до життя без близької людини. Треба знайти спосіб підтримувати зв'язок із близькою людиною, навіть якщо фізично її немає поруч. Прийняття нової реальності означає, що людина продовжує займатися тим, що має для неї значення. Хай що ви відчуєте, це нормально. Не треба недооцінювати маленькі кроки та поступовий прогрес.